Святий Миколай вже встиг побувати в Аврорі і подарувати вам крутезні знижки. І ось підбірка товарів для чоловіків, жінок, дітей та дорослих, які мені сподобались найбільше. Подарунковий набір для жінок, в який входить гель, крем та скраб за сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір для чоловіків, гель для гоління та дезодорант за сто двадцять дев'ять гривень. Це, дівчата, знову для нас богинь, набір, в який входить гель, крем та скраб за сто двадцять дев'ять гривень. Він дуже ароматний. А для чоловіків ось такий набір з цікавим дизайном, гель та шампунь за сто тридцять дев'ять гривень. Обожнюю ці парфумовані спреї для тіла і зараз вони по сто двадцять дев'ять гривень. Набір з чашкою та шоколадною бомбочкою за двісті двадцять дев'ять гривень. А ось така чашка та праліне за сто вісімдесят дев'ять гривень. А така дитяча чашка з улюбленими героями мультфільмів за п'ятдесят дев'ять гривень. Адвент від Millennium за сто сорок чотири гривні. Цукерки котячі язички за дев'яносто дев'ять гривень. Цукерки Соната за сто двадцять дев'ять гривень. І ще один адвент від Millennium за сто двадцять чотири гривні. А льодяники Рокс зараз коштують двадцять гривень. Набір справжнього чоловіка, в який входить аж п'ять предметів, сто шістдесят дев'ять гривень. Символ нового року – м'яка іграшка сто сорок дев'ять гривень. А іграшка у вигляді цукерки дев'яносто дев'ять гривень. три де конструктор «Різдвяний будинок» теж коштує дев'яносто дев'ять гривень. І дуже класна машинка на радіокеруванні за сто сорок дев'ять гривень.